ПАТ «Київобленерго» повідомляє, що з п'ятниці дев'ятнадцятого грудня в селищі Володарка планується щоденне відключення електроенергії населенню та організаціям за таким графіком. Вулиці Лівобережна, Чапаєва, Фрунзе, Пархоменка, Набережна частково. Миру, непарні номери будинків, включно із багатоквартирними. Частково вулиця Коцюбинського, початок і частково провулок Колгоспний. Час відключення з сьомої тридцяти до дев'ятої години, із двадцять першої години до двадцять другої тридцяти. Вулиця Зарічна, включно із комунальним закладом Володарська загальноосвітня санаторна школа-інтернат першого-третього ступенів, пожежною частиною ТОВ «Сільгосптехніка Нова», А З С, С Т О, автомийкою, автопарком, ветлікарнею, мисливським господарством. Час відключення з дванадцятої години до тринадцятої тридцяти, з вісімнадцятої години до дев'ятнадцятої тридцяти.